Ірина Задорожна зі сльозами на очах тримає у руках фото свого чоловіка Андрія Задорожного, який поліг, захищаючи Україну.
Я дуже йому вдячна за все, що ми мали. І в нас було дуже багато прекрасного. Ми мали дуже класні відпустки, нам було дуже комфортно разом. Він був просто чудовою людиною, він би був дуже чудовим батьком.
Добрий, щирий, турботливий та справжній патріот. Таким назавжди у серцях та пам'яті родини, друзів і побратимів залишиться Андрій Задорожний. Після закінчення інституту пан Андрій працював у галузі ІТ-технологій у Києві, де займав відповідальні посади. Однак щойно розпочалася повномасштабна війна, разом зі своєю нареченою повернувся в Мукачево і 27 лютого на третій день російського вторгнення добровільно долучився до лав Збройних сил України. Це був його свідомий вибір, каже дружина.
І ми десь за тиждень виїхали у Львів, зібрали пакетики важливих документів, речей, виїхали в Львів зустрічати початок війни. І, власне, в Львові нас це застало. Я зразу з Львова переїхала в Мукачево, а він ще чекав свого молодшого брата з Києва, щоб він добрався з нашою кішечкою, яку ми йому лишили. І вже приїхав в Мукачево 26-го і 27-го пішов в воєнкомат. Мені часто задають питання, як я взагалі там, чи наважилась відпустити. У мене навіть, знаєте, це щось, що просто в чому питання не виникало. Тобто я знала, що так буде, і в мене навіть не поставало якихось сумнівів. Це був як факт, який таке, навіть питань не було, заперечень не було, нічого не було. Тобто це було зрозуміло і очевидно.
Коли влітку 2023 року 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді створювали окрему роту ударних безпілотних авіаційних комплексів, пан Андрій став заступником командира і з перших днів долучився до її формування. Після реорганізації роти в батальйон безпілотних систем Андрій Задорожний став начальником пункту управління підрозділу. Однак він регулярно їздив зі своїми бійцями на бойові позиції.
Він і там мав можливість займати якісь такі значимі посади, йому їх пропонували, але він відмовлявся, бо, наприклад, деякі із них могли нести за собою дуже величезну матеріальну відповідальність, тому що війна – це величезна кількість техніки, надзвичайно дорогої, безпілотники – це в тому числі і в першу чергу. І він просто відмовлявся.
Практично безперервно Андрій у складі бригади перебував у зоні бойових дій на різних напрямках – Запорізькому, Херсонському та Донецькому.
Як я переживала розлуку? Спочатку взагалі він трішечки-трішечки, буквально там, можливо, тижні три був в штабі тут на місці. І коли настав той момент, що він їхав, звичайно, це стресово було, і оця от невідомість лякає, поки ти не знаєш, куди він приїде, де він буде, з чим він буде займатися, наскільки там небезпечно. І перші дні це було тяжко морально, фізично, неможливо нічого робити, а потім поступово я до цього звикла, і, по суті, майже весь цей час я була сама, бо він був там. Ну, і зрідка приїжджав у відпустки, або коли йому потрібно було відрядження сюди займатися своїми військовими справами.
Він був гідним воїном, доброю людиною і справжнім сином своєї землі. Загинув, боронячи Україну, і залишив по собі світлу пам'ять та приклад справжньої мужності.
Він був просто такою неймовірною людиною у багатьох різних сферах, і він був, якщо стосовно мене і наших стосунків, то він був дуже, дуже приймаючим. У нього ніколи не було до мене ніяких претензій, ніяких докорів. Тобто його, можна сказати, так все влаштовувало. Він був дуже добрий, дуже щедрий, дуже людяний, дуже такий спокійний, стриманий, врівноважений. Якщо говорити про інтелектуальну складову, то він був дуже таким культурним, грамотним. Якщо говорити про людину взагалі, то дуже усвідомленим, свідомим, зрілим. Знаєте, тут не вік має значення, а зрілість людини. І от він був зрілим.
Його щиро любили друзі та колеги. Він був не просто побратимом, він був справжнім другом, завжди готовим підтримати, вислухати та допомогти. Люблячий, щирий, світлий. Таким його пам'ятають усі, хто знав.
Дуже багато в нього було друзів, які його дуже поважають, люблять. Його чекали на цивільній роботі до останнього, тобто 3 роки, більш ніж 3 роки він там воював, але йому місце тримали на роботі. Його дуже поважали, цінували в цивільному житті, в цивільній роботі. Його дуже поважали, любили там військові командири, колеги, не знаю, як їх правильно назвати. Тобто, ну, він дійсно був, знаєте, такою людиною, якої, можливо, так говорять всі родичі і рідні, але він був дійсно, він достойною людиною, він, знаєте, гідною такою людиною був, гідним громадянином.
Кожну відпустку офіцер намагався отримати дозвіл на виїзд за кордон і разом зі своєю нареченою їхав відпочивати. Вони дуже любили подорожувати, розповідає пані Ірина. Навесні минулого року пара одружилася, планували діток, та, на жаль, не судилося.
Одне із, за що найбільше шкода, це за те, що в нас немає діток, і за те, що в нього немає спадку, а в мене немає когось, хто є продовженням його. Ми просто не встигли.
Загинув військовослужбовець у світле свято Воскресіння Христового 20 квітня 2025 року, за декілька днів до відпустки, якої вони з нетерпінням чекали, розповідає дружина.
У нього мала 23 квітня починатись відпустка. Я вже вся була в очікуванні, він теж був в очікуванні. Ми перше мали виїжджати 23 квітня, я з Мукачева, він звідти. Ми мали їхати в Київ, отримувати ключі від квартири, в яку ми вкладали ще до війни, яку нарешті добудували і здавати мали нам давати ключі. І після того, як ми отримали би ключі, ми мали їхати у відпустку в Париж і в Барселону до його мами. Мама живе у Франції, заїжджати. Але ніякого передчуття не було. Це був прекрасний, чудовий недільний такий день. Цвіли, неймовірно, сакури. Я гуляла тут по парку, насолоджувалась, всі люди ходять, фотографуються, така тепла весна. І, власне, о 18-й годині мені позвонили і сказали, що все, немає його. І Я розуміла, що так може статись. Ми з ним говорили про те, що станеться, якщо він загине, що робити, як його ховати, як мені далі жити. Тому на теоретичному рівні я розуміла, які мої дії. Я зразу позвонила його мамі, тату, брату, сказала найближчим. Зразу відмінила свої консультації, роботу свою, це в перші 10-15 хвилин. От, і, власне, далі почався важкий період.
Втрату рідні переживають важко й досі. Для родини він назавжди залишиться частиною серця, яку війна вирвала назавжди. І поки жива пам'ять, живе і він.
Мене підтримує і допомагає те, що я сама психологиня, і я знаю етапи проживання горювання, і я знаю, що те, що я відчуваю зараз, це абсолютно нормально, і я не дозволяю нікому вмішуватись в мій стан і вказувати, треба мені плакати чи не треба, треба мені пити таблетки чи не треба, з ким мені бути, де мені бути, скільки мені лежати на кладовищі. Я дозволяю своїм реакціям бути. На даний момент мене надзвичайно сильно відволікає петиція. Я коли нею займаюся, а вона займає просто весь мій вільний час. Я просто забуваю, що сталося, і я навіть забуваю, чому ця петиція є. Що ця петиція – це петиція присвоєння звання Героя України посмертно, і що я займаюсь, бо його вже немає.
У пам'ять про захисника, шану його подвигам заради наближення перемоги родина зареєструвала петицію на сайті президента задля присвоєння звання Героя України посмертно Андрію Задорожному. Разом з сім'єю редакція телеканалу М-Студіо звертається до небайдужих українців підписати електронну петицію, аби увіковічнити пам'ять про бійця, що обороняв наше життя ціною власного. Це визнання, якого він по-справжньому заслуговує, і вдячність, яку ми не маємо права забути. Посилання на петицію можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах під цим сюжетом.